Стояла собі тепличка з віконних рам. І стояла б. Ні, захотілося щось кращого, більшого, просторнішого. Ну що ж, вирішив зробити з арматури. Прикинув арку шестиметрову, а воно якось низькувато. Тому додав по вісімдесят п'ять сантиметрів з кожної сторони. На кінцях арматури приварив трубки. Главний інженер Юра. Да, позвав Юру, щоб на кого було звалювати, якщо щось не так. Та й одному там важко зігнути арматуру, щоб вставити трубки. три нуль п'ять висота. Враження, правда, таке, немов би метрів п'ять. Ну нічого, для огірочків буде якраз нормально. Чим більше простору, тим краще для рослини. Тож, слідкуємо за процесом.